Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні продовжиться третій тур Ліги чемпіонів. Чергові дев'ять поєдинків, і в даному випуску ми їх проанонсуємо. Хто проти кого буде грати, як команди взагалі виступають в цьогорічній Лізі чемпіонів та як на вихідних провели генеральні репетиції, зігравши в своїх національних чемпіонатах. Традиційно два матчі о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Сьогодні вивіски так собі, але, звичайно ж, ми про них поговоримо. Отож, іспанський Атлетик з Більбао проти азербайджанського Карабаха. Якби ми робили передмову та прогноз на цей матч до старту турніру, то, звичайно ж, тут би явним фаворитом був саме Атлетик. Але на даний момент, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Адже у Більбао два матчі, дві поразки, а от у Карабаха два матчі, дві перемоги. Баски, нагадаю, у першому турі вдома поступилися лондонському Арсеналу нуль два, а в другому зазнали виїзного фіаско від Борусії Дортмунд один чотири. А от Карабах в першому турі сенсаційно на виїзді виграв у португальської Бенфіки три два. В тому числі сенсаційність полягала в тому, що поступалися по ходу зустрічі азербайджанці нуль два. А в другому Карабах вдома виграв у датського Копенгагена два нуль. Тож у азербайджанського клубу на даний момент аж шість балів. І це хороша заявка, ну як мінімум на плей-офф. До речі, в деякій мірі може трапитись дежавю, адже нагадаю, коли Карабах в першому турі на виїзді обіграв Бенфіку три два, і тоді переможний гол на рахунку українського нападника Олексія Кащука, так от по завершенні того поєдинку було звільнено тодішнього наставника Бенфіки Бруно Лаже. Також колихається крісло і під наставником Атлетика з Більбао Ернесто Вальверде, адже команда невдало виступає не лише в Лізі чемпіонів, а й в чемпіонаті останнім часом буксує, зокрема на вихідних зіграли нуль нуль проти Ельче. Тому якщо сьогодні знову буде перемога Карабаха, можливо, знову буде звільнення тренера. Подивимось. Тим не менше, сьогодні баски виступають вдома на неймовірному Сан-Мамесі, де, як завжди, супер атмосфера, і, можливо, це надихне басків на першу перемогу. Також о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч в Туреччині. Тамтешній Галатасарай гратиме проти норвезького Буде-Глімта. Поєдинок, в якому очікуються голи. Адже, зокрема, Буде-Глімт обидва матчі в Лізі чемпіонів зіграв в нічию два два. В першому турі на виїзді проти чеської Славії, а в другому в домашньому матчі проти англійського Тоттенгема. Але які ж це були різні нічиї, оскільки проти Славії Буде-Глімт поступався нуль два, тож врятував підсумку один бал. А от проти Шпор навпаки Буде-Глімт лідирував два нуль і перемогу втратив, зігравши в нічию. До речі, в обох цих матчах нападник Буде-Глімта Каспар Гек пробивав пенальті, але їх не реалізовував. Щодо турецького Галатасарая, то стамбульці, як завжди, в домашніх матчах гарячі, зокрема в другому турі навіть обіграли Ліверпуль один нуль. Ну, щоправда, хто зараз тільки не обіграє тих самих мерсисайців, про це трішки пізніше. Єдиний та переможний м'яч в першому таймі з пенальті на рахунку Віктора Осімхена. В першому турі також Галатасарай забив один гол, але поступився на виїзді Айнтрахту аж один п'ять. Галатасарай також дуже переконливо виступає в чемпіонаті Туреччини, зокрема на вихідних обіграли два один Башакшехір завдяки дублю Лероя Сане. Що буде сьогодні? Чи то перемога Галатасарая, чи чергова нічия два два для Буде-Глімта? Подивимось.
Переходимо до матчів, які розпочнуться о двадцять другій нуль нуль. І розпочинаємо з головної вивіски – Реал Мадрид проти Ювентуса. Історичне протистояння, але сьогодні не лише матч за очки, а й за місце роботи. Адже під наставником Ювентуса Ігорем Тудором серйозно заколихалося тренерське крісло. В Лізі чемпіонів Ювентус ще не вигравав, оскільки в першому турі зіграв неадекватну нічию чотири чотири проти Борусії Дортмунд, а в другому турі Юве на виїзді зіграв два два проти іспанського Вільяреала, де на дев'яностій хвилині туринці втратили перемогу. Також у Ювентуса був нічийний синдром і в чемпіонаті Італії, але на вихідних цей синдром обірвався. І обірвався виїзною поразкою від Комо нуль два. Таким чином, босам команди увірвався терпець, і по суті вони поставили ультиматум хорватському наставнику. Той в найближчі матчі має довести свою профпридатність. І один з цих поєдинків – це матч проти Реалу. А от у вершкових все прекрасно. По-перше, лідирують в чемпіонаті Іспанії, зокрема на вихідних обіграли на виїзді Хетафе один нуль з голом від Кіліана Мбаппе. По-друге, сам француз гарячущий, оскільки одинадцять поспіль матчів, в яких він грає, обов'язково як мінімум один гол забиває, а в переважній більшості поєдинків більш ніж один. Ну і у Реала дві перемоги в двох матчах в Лізі чемпіонів, оскільки в першому турі, хоч і важкі, але все ж таки два один над французьким Марселем з дублем від Кіліана Мбаппе, обидва голи з пенальті. А в другому порозважалися на виїзді з казахстанським Кайратом аж п'ять нуль. Тут Кіліан відзначився хет-триком. Тож сьогодні Ювентусу та Ігору Тудору буде складнувато. Неймовірна цікавість також і до протистояння в Німеччині. Тамтешній Айнтрахт з Франкфурта буде грати проти англійського Ліверпуля. Цікавість насамперед щодо мерсисайців, адже у Ліверпуля чотири поспіль поразки у всіх турнірах. Прийшов час звільняти Арне Слота. Це, звичайно, жарт, але в кожному жарті є і доля правди. Четвертої поспіль поразки мерсисайці зазнали на вихідних один два в чемпіонаті Англії від Манчестер Юнайтед, програвши дуже принциповий поєдинок. Ліверпуль також програв і в попередньому турі Ліги чемпіонів нуль один на виїзді від турецького Галатасарая. В тому поєдинку для Ліверпуля була ще одна прикрість, а саме травма голкіпера. В першому турі Ліверпуль виграв у Атлетико Мадрид три два, але то було дуже давно, можливо, хтось навіть про те і забув. Айнтрахт – унікальна команда для цього сезону, адже за її участю в кожному з поєдинків забивається мінімум по чотири голи, а якщо говорити про Лігу чемпіонів, то взагалі в кожному з матчів по шість голів, оскільки в першому турі Айнтрахт дома виграв у турецького Галатасарая п'ять один, але в другому німці зазнали виїзного фіаско від Атлетико Мадрид один п'ять. На вихідних Айнтрахт зіграв нічию два два проти Фрайбурга в чемпіонаті Німеччини. Тож сьогодні в матчі Айнтрахт-Ліверпуль голи обов'язково будуть. Питання в тому, хто їх заб'є більше. Ну і, звичайно, ще один підтекст протистояння в Франкфурті – це Уго Екітіке. Саме з Айнтрахта в літнє міжсезоння він перебрався до Ліверпуля за величезні кошти.
Лондонський Челсі буде фаворитом домашнього матчу проти нідерландського Аякса. Хоча в Лізі чемпіонів у аристократів все поки що важкувато. В першому турі поразка один три від Баварії, в другому хоч і перемога над Бенфікою один нуль, але перемога лише завдяки автоголу від супротивників. Хоча на даний момент у Челсі вже три поспіль перемоги, зокрема на вихідних обіграли в чемпіонаті Англії три нуль на виїзді Ноттінгем Форест. Фаворитизму Челсі також додає і те, що Аякс не в формі. У Лізі чемпіонів два матчі, дві поразки і навіть жодного забитого голу, оскільки в першому турі вдома нуль два від Інтера, а в другому взагалі нуль чотири на виїзді від Марселя. Та ще й на вихідних Аякс програв в чемпіонаті Нідерландів нуль два від АЗ Алкмара. Як наслідок, на даний момент в Ередивізії Аякс взагалі четвертий, тому сьогодні аристократи близькі до перемоги. Хоча бувають і сенсації. Фаворитом домашнього матчу буде і мюнхенська Баварія, яка гратиме проти бельгійського Брюге. Свій перший матч в цьому сезоні мюнхенці провели ще наприкінці серпня і з того часу лише перемагають. одинадцять поспіль перемог на даний момент у Баварії. Остання з них на вихідних проти Боруссії Дортмунд в так званому Дер Класікер два один. В Лізі чемпіонів два матчі, дві перемоги. В першому турі три один проти Челсі, а в другому на виїзді п'ять один проти кіпрського Пафоса. В обох поєдинках дублями відзначався Гаррі Кейн. Брюгге не є хлопчиками для биття в цьому сезоні. В першому турі Ліги чемпіонів вони навіть розгромили французьке Монако чотири один, а в другому, граючи проти італійської Аталанти, до сімдесят четвертої хвилини лідирували один нуль, але в підсумку поступилися один два. Тим не менше, сьогодні прогнозується дванадцята поспіль перемога для мюнхенського суперклубу. А от протистояння французького Монако та англійського Тоттенгема фаворита визначити складно, але прогнозується обмін голами, адже завжди, коли ці клуби між собою грають в Єврокубках, обидві команди забивають. Монако другий тур поспіль грає проти представника англійської прем'єр-ліги, оскільки в попередньому зіграли домашню нічию два два проти Манчестер Сіті. Але це єдиний бал французів в цій лізі чемпіонів, оскільки в першому турі зазнали виїзного фіаско від бельгійського Брюгге один чотири. Хоча за рахунку нуль нуль пробивали пенальті, але його не реалізували. Невдало Монако також виступає і в чемпіонаті Франції, зокрема на минулих вихідних зіграли один один проти аутсайдера Анже. Невдало на вихідних зіграв і Тоттенхем, взагалі зазнав домашньої поразки від Астон Вілли один два, хоч і відкрив рахунок. В Лізі чемпіонів шпори мають чотири бали. В першому турі, не забивши голу, виграли у Вільяреала один нуль, оскільки тоді долю протистояння вирішив автогол голкіпера іспанського клубу. В другому турі зіграли два два на виїзді проти норвезького Буде-Глімта, хоч і поступалися по ходу зустрічі нуль два.
Також важко визначити фаворита і в протистоянні португальського Спортінга та французького Марселя. Хоча слід зазначити, що марсельці зараз гарячущі, адже на вихідних, розтрощивши в чемпіонаті Франції Гавр з рахунком шість два, очолили турнірну таблицю. У Марселя зараз п'ять поспіль перемог у всіх турнірах, одна з них в другому турі Ліги чемпіонів вдома над Аяксом чотири нуль. Ну а в першому, нагадаю, марсельці на виїзді конкурентно програли Реалу один два. Але сьогодні у Марселя виїзний поєдинок, а от на виїзді вони трішки гірше виступають, ніж в домашніх матчах. Та й португальський Спортінг вдома дуже переконливий. Зокрема, в першому турі обіграли казахстанський Кайрат чотири один. Але в другому на виїзді програли чемпіону Італії Наполі один два. На вихідних Спортінг не грав в чемпіонаті Португалії, а вимучував путівку до однієї шістнадцятої фіналу Кубка країни, обігравши на виїзді представника другого дивізіону Пасуш Феррейра три два в додатковий час. Можливо, занадто сильно вони думали про Лігу чемпіонів, яка наближалася. Ще одним поєдинком сьогоднішнього ігрового дня буде протистояння італійської Аталанти та чеської Славії з Праги. Аталанта – єдина команда серії А, яка ще не програла жодного матчу в чемпіонаті. Але при цьому у команди Івана Юріча дуже багато нічиїх, зокрема на вихідних нуль нуль проти Лаціо. В Лізі чемпіонів у Аталанти одна виїзна поразка в першому турі нуль чотири від Парі Сен-Жермен, але в другому турі вдома обіграли Брюгге два один. Тому, оскільки сьогодні Аталанта грає вдома, вона фаворит. У Славії лише один бал, хоча могло бути і більше, оскільки в першому турі, коли зіграли два два вдома проти Буде-Глімта з Норвегії, лідирували по ходу матчу два нуль, але перемогу не втримали. В другому турі Славія гостювала в Італії, поступилася Інтеру нуль три, тож чехи другий тур поспіль гратимуть проти представника серії А. Ось такі поєдинки на нас очікують сьогодні. Ну а огляд буде трішки пізніше. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!